Намалюємо сьогодні квітку в Scratch. Давайте подивимося, як це можна зробити. Так, запускаємо Scratch. Так, і власне давайте також підключимо графічну бібліотеку. Олівець. Підключаємо. Так, все у нас є. Так, тепер дивіться, у нас буде <clears throat> події, власне, коли у нас натиснуто прапорець. Так, власне, обираємо тепер очистити все. На всяк випадок. Так, піднімаємо олівець також на всяк випадок. Так, і давайте також задамо розмір, хоча піднімати можна, в принципі, не піднімати. Так, задаємо розмір. Так, олівця. Так, розмір олівця нехай буде 3. Так, і в принципі переміщуємо, давайте. Ну, давайте все ж таки так, краще підняти. Давайте перемістимо на всяк випадок, якщо кіт буде десь переміщуватися, давайте, щоб у нас кожен раз переміщувалося в координати 0, 0. Так, підняти олівець. Так, тепер нам потрібно задати також колір. Давайте якийсь задамо колір. Так, задати колір, нехай буде, наприклад, якийсь за замовчуванням, нехай буде, наприклад, ось такий. Нехай буде червоний. Так, ось такий у нас колір. Так, і тепер опустити олівець. Так, повернути в напрямку 90, давайте також задамо. Так, і, власне, опустити олівець тепер. Так, дивіться, давайте тепер зробимо. Так, опустити олівець. Так, і далі переходимо вже до малювання. Дивіться, давайте намалюємо пелюстку спочатку квітки, так? А потім, <clears throat> власне, будемо малювати повністю всю квітку. Так, ну, переходимо. Давайте намалюємо пелюстку частинку. Так, ми беремо, власне, пелюстка буде складатися з двох частин. І давайте, власне, намалюємо. Тобто нам потрібні будуть цикли. Так, спочатку нам потрібен цикл повторити. Так, беремо цикл повторити. Так, обираємо 18 разів. Так, ми будемо зміщуватися. Так, тут ми обираємо, власне, рух перемістити на, наприклад, у нас буде на 10 кроків, можна на 5 задати, трошки поменше буде. Так, і тепер треба повернутися також праворуч на, так, 5 градусів. Тобто, щоб в сумі у нас було 90, 18 на 5, у нас буде <clears throat> 90 градусів. Так? Тобто, щоб сума була 90 градусів. Ну, давайте спробуємо, власне, відмалювати. Так, давайте зараз ось таким чином спробуємо відмалювати, що у нас буде. Так, бачите, частинка у нас пелюсточки є, дуга вже пішла. Так, давайте тепер нам треба повернути на 90 градусів. Так, треба, власне, поворот у нас, власне, вправо на 90. Так, обираємо 90. Так, і давайте, власне, також два рази це все повторимо. Так, ось таким чином. Ну, давайте запустимо ще раз. Бачите, він повернувся. Так, і тепер потрібно все ще два рази це повторити. Так, тобто цикл взяти. Давайте візьмемо також ще один цикл повторити. І тут ми задамо, власне, двічку. Поставимо. Так, і давайте все це обгорнемо, власне, в цикл.
Ось таким чином це буде виглядати. Так, ну і давайте спробуємо. Бачите, у нас вийшла пелюстка така вже красива, тобто досить, да? То вона одна тільки, зараз не дуже цікаво, тобто пелюстка ще у нас одна тільки, да? Давайте, власне, спробуємо намалювати повністю всю квітку. <clears throat> Щоб у нас були пелюстки, так, і вони також будуть у нас різного кольору. І також ми зробимо, щоб були вкладені пелюстки також трошки пізніше. Так, ну давайте, власне, малювати далі. Так, у нас намалювалося. Так, і давайте, власне, також спробуємо зробити. Давайте ще візьмемо один цикл. Так, і дивіться, у нас повне коло у нас 360 обертання. Так, і, власне, на кути ми повинні поділити. Наприклад, якщо ми хочемо 6 пелюсток, щоб було відображувалося, тобто 360 ділимо на 6, буде скільки у нас кут? Буде 60 градусів. Ну, давайте спробуємо так і зробити. Дивіться, у нас тут є рух. Так, і треба повернути, наприклад, задаємо команду повернути на 60 градусів. Повертаємо. Так, і давайте також дістанемо ще повторити один цикл. Так, і буде у нас тут 6. Так, дістаємо, ставимо сюди. Так, і давайте спробуємо, подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, бачите, у нас все малює, все добре. Так, все у нас малюється. Ось така у нас цікава квіточка вийшла, тобто у нас 6 пелюсток. Дивіться, а якщо, наприклад, ми хочемо замінити, так, кількість пелюсток, ну, в принципі, все дуже просто. Можна зробити, можна взагалі ввести змінну, щоб було простіше. Ну, наприклад, у нас буде змінна кількість пелюсток. Наприклад, давайте створимо змінну n. Нехай буде у нас, наприклад, нове ім'я змінною. Нехай буде, наприклад, n, це кількість у нас пелюсток. Так, для всіх спрайтів, гаразд. Так, і надаємо, наприклад, моя змінна. Давайте надамо їй значення. Так, ну, тут десь поставимо. Так, значення n, нехай буде у нас, наприклад, 6 пелюсток за замовчуванням. Так, і давайте, власне, тут поставимо також у нас, якщо буде n змінюватися. Так, тут ми поставимо замість шестірки n. І давайте також поставимо поділити. Дивіться, 360 ми повинні поділити, власне, на число, скільки у нас буде пелюсток. Так, і це буде, власне, кут, на який треба повернутися. 360 пишемо. Так, я просто не створюю багато змінних, щоб не було не ускладнювати код і, скажімо так, не затягувати наше відео. Так, ось таким чином, дивіться, бачите, ось у нас є. Так, ну давайте спробуємо. Так, давайте тут задамо, наприклад, нехай у нас буде, наприклад, 10 пелюсток. Так, пішло, пішло. Бачите, 10 пелюсток. Зараз він повинен все намалювати нам як потрібно. Так? Тобто, дивіться, бачите, все у нас працює. Угу. <clears throat> Так, пішов, малюється. Бачите, така квіточка у нас чудова, прекрасна. Все у нас виглядає класно. Так, давайте ще зробимо, ще ускладнимо трошки. Давайте, власне, перейдемо також в датчики. Так, і давайте з клавіатури її вводити, так, щоб наш котик приймав з клавіатури кількість, скільки потрібно, власне, ввести, скільки значень потрібно, да, скільки у нас буде пелюсток. Так, ну давайте також напишемо, введіть Введіть кількість пелюсток. Ось таким чином. Так, і тут у нас ми в відповіді буде зберігатися наше значення, яке ми ввели з клавіатури. Ну, все логічно, в принципі, так. Так, ну давайте запускати. Так, і давайте подивимось, власне, дивіться, тепер він питає, скільки ми хочемо пелюсток. Ну, давайте нехай буде 3, наприклад. Раз, раз. Бачите, намалював. Так, тепер нехай буде, наприклад, у нас 7. Пішов, пішов, малює. Так, пішов, малює, все добре. Так, все добре. Так, ну і, наприклад, ми хочемо змінювати колір ще, дивіться, кожної пелюстки. Можна поставити ще, у нас тут є команда така, тобто є також змінити колір. Так, є також надати колір олівця. Так, ну і у нас, <clears throat> дивіться, тут <clears throat> краще зробити це випадковим чином. Тобто від одиниці до 100, до 100. І давайте задамо, наприклад, ось сюди кожен раз, коли повертаємо. Так, я трошки зменшу, ось так код у нас виглядає. Так, і давайте спробуємо. Нехай буде, наприклад, 6. Так, пішло. Бачите, різними кольорами у нас малюється, тобто все добре, все класно, все чудово працює. Так, ну і звісно, тут ви можете регулювати, наприклад, 5 на 5 кроків. Якщо ми перемістимо, наприклад, на 10, то у нас будуть пелюстки такі більш такі великі. Давайте зараз, бачите, вони довші такі становляться. Так, є, бачите, ось таким чином. Угу. Ось так. Так, ось такі у нас пелюстки, бачите? Так, ну давайте ще, нехай вісімка буде, так, і нехай. Так, дивіться, бачите, ми випадковим чином обираємо пелюстки. Ось таким чином вони у нас різного кольору. Ось так це виглядає, бачите? Тобто ось така у нас чудова квіточка. Так, а давайте ще зробимо цікавіше. Давайте ще введемо одну змінну, і давайте, щоб у нас були пелюстки, також пелюстка в пелюстці, так? Тобто, щоб у нас ще було з таким чином у нас квітка така, скажімо так, цікава, щоб трошки ускладнимо завдання. Так, дивіться, задамо сюди ще одну змінну, створимо. Так, нехай буде у нас змінна, наприклад, I. Так, це у нас буде, наприклад, кількість. Ну, можете написати, в принципі, наприклад, кількість пелюсток вкладених. Ну, я просто I назву, наприклад, нехай буде змінна I. Так, і надати моя змінна. Давайте я зараз надам, власне, змінній I, надам на одиничку, нехай буде одиничка. Так, і давайте ще спробуємо, власне, дивіться, щоб ще відмалювати декілька, скажімо так, пелюсток в одній, так? Тобто треба, власне, зробити ще вкладений цикл. Беремо ще керування. Так, і беремо ще один цикл, дивіться. І також давайте, власне, вкладемо в цикл ще один. Так, дивіться, спробуємо, зробимо наступним чином. Так, оце все, дивіться, те, що у нас є. Так, ми беремо, просто вкладаємо. Тобто, давайте ось так, вкладаємо в цикл.
І сюди ми ставимо, дивіться, сюди ми поставимо, власне, I. Так, ось таким чином. Так, і поставимо, дивіться, у нас буде змінити, зараз буде у нас змінити I на одиничку. Так, змінюємо. Так, і давайте також надамо, так, ну, випадковий колір, нехай буде у нас, нехай у нас тут буде випадковий колір. Так, ну і також, так, ось так це робимо. Так, дивіться, це ми повторюємо. Так, повторити, повторити, власне, скільки ми разів. Так, повторити 10 разів. Так, ага, повторити тут 2. Потім, ну, давайте, власне, да, ось так у нас буде. У нас складається один цикл в інший. Так, і тут ми ставимо. Так, і давайте ще також, так, надати, змінити I. Так, давайте це поставимо краще навіть, дивіться, сюди. Давайте це поставимо трошки ось сюди. Так, давайте, нехай буде ось це тут стояти краще, тобто, щоб у нас все було добре. Так, нехай буде стояти ось тут, да? Тобто змінити I. Кожен раз ми будемо його змінювати. Так, повторити, так, ага, повторити 2. Угу. Так, задаємо сюди. Так, і давайте також надамо сюди, так, змінити змінну. Так, і давайте також надати I. Надати також змінна I. Так, і надамо їй значення одиниці. Да? Тобто, дивіться, коли ми з циклу вийшли, щоб у нас не повторювалося, щоб у нас не було там, щоб у нас зміна не, власне, збільшувалася нескінченно, треба задати також їй, треба її трошки обмежити. Так, надамо тут значення I, і ось у нас отакий ось код у нас вийшов. Да? Давайте спробуємо тепер запустити. Так, нехай буде 6. Так, ну наче все працює, бачите, все у нас добре. Угу. Так, все працює. Бачите, у нас це 10 разів. Так, бачите, ось таким чином ми можемо коригувати ось таким чином. Тобто ось так це працює. Ось таким чином. Так, ось така у нас чудова квітка вийшла. Так, ось так у нас все працює. Так, ну, давайте також подивимося. Зараз позмінюємо деякі змінні. Так, у нас це, наприклад, тут 6, да, 6 разів. Ну, бачите, у нас трошки займає часу, тому що квіток у нас, власне, пелюсток у нас багато, тобто одна вкладена в іншу пелюстка, ось таким чином. Тобто їх у нас багато, одна вкладена в іншу. Ось таким чином це займає трошки часу. Так, ось таким чином. Так, і ось так це виглядає. І ось так це виглядає.
Так, ось таким чином. Так, давайте тепер трошки позмінюємо. Нехай буде у нас, наприклад, не 10 пелюсток одна в одній, а нехай буде, наприклад, у нас по 5. Так, і давайте також задамо, нехай буде у нас тут 6, наприклад, пелюсток знову. Так, введіть кількість пелюсток. Так, 6 у нас є. Так, і давайте тепер спробуємо, як у нас буде виглядати. Так, ну ось квітка така. Дивіться, бачите, у нас менше пелюсток. Квітка трошки відозмінюється. Бачите, тобто можна також коригувати, можна, власне, задавати. Тобто ось тут, дивіться, де у вас повторювати 2, повторювати 18, тут краще не змінювати, тому що, власне, буде некоректні значення. Так, ось так виглядає код. Код я також оставлю, залишу це все в коментарях, все ви подивитеся. Так, ось таким чином це виглядає. Бачите, ось такі у нас квіточки малюються. Ось такі у нас візеруночки. Так, давайте трошки ще поекспериментуємо. Так, у нас, наприклад, нехай буде крок також можна змінити, наприклад, задати. Нехай буде у нас крок, наприклад, 5. І нехай буде у нас, наприклад, повторити, нехай буде 3 рази. По 3 рази, нехай буде по 3 або по 2, або навіть нехай буде 2 вкладені пелюстки. Так, і давайте, власне, також її спробуємо запустити ще раз. Так, я зараз запускаю. Так, і нехай буде 12 у нас пелюсток. Так, ось так, бачите, ну тут не дуже вдало вийшло, ну все ж таки вони у нас маленькі перші, да? Тобто, бачите, і у нас інші також пелюстки вже малюються ось таким чином. Бачите, ось так все виглядає. Так, ну і, власне, ось таким чином у нас відбувається малювання. Так, ось так. Так, ну і давайте ще також зробимо, нехай буде також переміщення, давайте надамо також кольору. Так, кольор у нас зелений, зробимо також стебло. Так, давайте також намалюємо, власне, стебло також. Так, і у нас тут є, власне, задати розмір олівця. Так, давайте задамо трошки побільше, нехай буде, наприклад, 5. Так, і зміщуємося, дивіться, тепер ми просто зміщуємося вниз. Так, і давайте тут у нас є рух, перемістити, наприклад, у нас буде x0, y у нас 180, у нас мінімальна координата мінус 180 по y. Так, тепер запускаємо. Так, і нехай буде, наприклад, щоб менше рахувало, нехай буде у нас, наприклад, 5 пелюсток. Так, ну і пішло малювати.
Так, ось так у нас малюється. Так, ось так у нас, бачите, ось така у нас квіточка вийшла. Ну, можна тут ще поекспериментувати, можна трошки задати інший, наприклад, крок, на 5 значення, наприклад, змінювати там на 3, наприклад, значення. Так, і тут можна, наприклад, повторити не 2 рази, наприклад, а, наприклад, 4 рази. Так, і змінювати 2, наприклад, так, тобто ось таким чином. Так, і давайте запустимо. Так, нехай буде у нас, наприклад, 5. Так, ну і пішло. Бачите, ось такі пелюстки у нас. Ось так у нас все виглядає, бачите? Так, ось таким чином. Бачите, ось так це у нас все виглядає. Ось така у нас квітка. Тобто можна експериментувати. Код ви бачите на екрані. Код також буде, власне, доступний у посиланні під відео, я також залишу. Всім дякую за увагу.